Студенти-медійники кафедри журналістики, реклами та піар-технологій відвідали творчу зустріч «Книговидання в умовах воєнного стану» напередодні Всесвітнього дня книги і авторського права.
Раді вітати вас на зустрічі про книгу «Свободу і Сьогодні у переддень Всесвітнього дня книги та авторського права до нас завітала відома черкаська видавчиня Юлія Чебаненко.
Спікеркою заходу стала засновниця Черкаської майстерні друку Юлія Чебаненко.
Ми раді її вітати. Вона засновниця і власник Черкаської майстерні друку.
На початку зустрічі пані Юлія розповіла студентам про те, як вона пов'язала своє життя із видавничим бізнесом та чим відрізняються черкаські видання від інших.
Роки ми дивимося, антології поезії почали з'являтися, уже декілька історичних книг почали з'являтися, але все одно залишаються основні спеціалізації. То черкаські видавництва, вони всеякі. Видаємо все. А потім почали смикати, бо вставляли один одному плече.
Також вона розповіла, що переломним моментом для Черкаської майстерні друку стало повномасштабне вторгнення РФ.
Там журнали військові треба, то якісь перепуски. А цей рік, що я привезла, я в Черкаси повернулася в ніч о першій годині з 23 на 24, перше, що я друкувала, я навіть зняла відео, мене попросили афішки оголошення, і тоді все-все робили, ніхто не рахував ніякі гроші, ніякі вартості того паперу чи фарби. Те, що було на складі, на тому і працювали.
Крім того, Юлія Чебаненко презентувала два щоденники, які мають завдання, виконуючи які можна заспокоїтись та відволіктися, а також вони є додатковим інструментом психологічного відновлення для захисників.
Набирати, готувати, поки що працювати, то це все роздається безкоштовно. Тобто цей щоденник, ну, по-перше, якщо це щоденник для цивільних, ну, на той момент найдешевша бумага, бо стояла задача максимально великий наклад зробити, тираж, кожен знайде якийсь олівчик, ручку, чим писати, то це в першу чергу для хлопців, які знаходяться в госпіталі. В госпіталі, в лікарнях розраховані завдання на 21 день. З одного відділення в друге, щоб вони були.
Під кінець зустрічі спікерка розповіла юним видавцям, як співпрацювати з авторами.
Давай уважно переглядати. Коли вже в мене з'явився досвід, розуміння, я навчилася розмовляти з автором, що а давайте ось аналізувати, давайте ви підете там до Катерини Вірбівської, а давайте ви підете туди в спілку, а давайте ви підете туди на заняття, а давайте ви звернетеся, щоб у вас був редактор.
Мені дуже сподобалася зустріч з Юлією Анатоліївною.
Поділилася враженням від заходу студентка-видавчиня третього курсу Оксана Ковтюх.
Вона цікава особистість. Мене вразила її історія про початок її професійної діяльності. Так як я теж навчаюсь на видавничій справі, я взяла для себе багато корисної інформації.